Вітаю! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до Ен Ем Те з математики. Перетворення звичайних дробів в десяткові. Перетворити звичайний дріб у десятковий означає поділити чисельник на знаменник. Наприклад, одна друга, один поділити на два дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Корисно ці дроби одну другу і нуль цілих п'ять десятих запам'ятати ще з їхнім смислом. одна друга – половина, нуль цілих п'ять десятих – половина. одна четверта – чверть, нуль цілих двадцять п'ять сотих. три четвертих, три чверті, нуль цілих сімдесят п'ять сотих. одна восьма – нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. одна п'ята – нуль цілих дві десятих. Можна поділити чисельник на знаменник, а можна домножити чисельник і знаменник на одне й те саме число, так, щоб знаменнику стало десять, сто і так далі. Можемо домножити на два, тут буде дві десятих. Так само дві п'ятих можемо домножити на два, це буде чотири десятих, і записати десятковим дробом. три п'ятих – шість десятих. чотири п'ятих – вісім десятих. При діленні числа на десять, на сто і так далі взагалі дуже легко. Треба відділити комою від кінця стільки цифр, скільки нулів. Тобто двадцять чотири десятих, дві цілих чотири десятих. І інколи зручно десятковий дріб записати у вигляді звичайного. двадцять чотири сотих відділяємо дві цифри комою від кінця. Є певна група звичайних дробів, ділення в яких не закінчується. Наприклад, одна третя. Будемо ділити один на три, нуль цілих, десять поділимо на три, візьмемо по три, буде дев'ять, відняли знову одиниця, дописали десять, знову десять, і так трійка буде повторюватись нескінченну кількість разів. Такі дроби називають періодичними десятковими дробами. І ту цифру, яка повторюється, беруть у дужки. Це період. Округлюють до трьох десятих або тридцять три сотих, ну і так далі. Дві третіх. Так само, якщо будемо ділити, у нас шість буде повторюватись багато кількість разів. Зверніть увагу, при округленні дробів цифру, яку ми відкидаємо, порівнюємо з п'ять. Якщо вона менше п'яти, цифра, яка залишається, залишається без змін. А якщо вона п'ять і більше, то ту цифру, яку ми залишаємо, збільшуємо на одиничку. До зустрічі!